Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вирішила забігти в магазин «Оселя». Думаю, багато кого він в місті є. І показати вам ось такі горщики і кашпо, які там у нас знаходяться. Магазинчик досить невеличкий, ніби дуже багато всього є. Воно трішки так на кубках, можна сказати, дуже тісно моститься, але є що подивитися і з чого вибрати. Сподобався мені ось такий білий горщик, дуже цікавий, такий красивий, ніжний, мені сподобався. Ось такі кашпо по 105 гривень. Це пластикові, відеречка металеві, 39, 45 ось такі. Ну, для групової посадки такі човники є. Ось такі в мене є така скляночка невеличка для маленьких орхідей можна використовувати. По 80 гривень ось такі кашпо і більше. Ну, такі пластикові є недорогі, ось по 40. Такі акції інколи ставлять, скидки різні. Ось такий 40 гривень був також для орхідей непоганий горщик. Круглі ось такі, ну мені чомусь такі саме такої форми не дуже подобаються, тому що я думаю, що вони будуть займати досить чимало місця на підвіконні, тому, можливо, в кого там декілька рослин, то можна. Ось такі скляні є різні, великі, маленькі, різні такі скляночки, кашпо. Яскраві кольори. У мене є одна така рожева, але і вона в мене слугує як кашпо. Я туди всередину не саджала. Так, ну ось тут такі величезні вже, звичайно, тут ціни чималі, по 570, по 1000 з лишнім. Величезні горщики, більш для таких, можливо, величезних якихось фікусів, гібіскусів, от, ну, для таких юк великих, можливо. Так, ну тут також ось такі різні статуеточки, ось такі керамічні горщики. Ось ще раз я заглядала на ось ці, мені сподобалися. Тут різні такі є і чайнички, і різні вазочки. Ну, є, бачите, дуже багато товару, воно все так стоїть, бачите, дуже близько, одне біля одного, невеличкий прохід, але великий, як бачите, вибір. Це вже я показую тут вам, друзі, керамічні горщики, ось такі гарнесенькі. Також я дивилась на ось цей горщик, довго стояла, на нього дивилася, досить недорого, по 145 гривень середнього розміру із такими красивими квіточками, ромашками. Ну, не взяла.
Так, із маками ось такі, із тюльпанами чи що там. Ось такі також гарненькі. З орхідеями, до речі, з'явилося багато горщиків. Ось дивіться, черевичок. Така гарненька качечка там прикріплена. Так, ось такі, ну це досить такі чималі горщики керамічні, ось ще більший ось такий. Такий красунчик намальований на ньому. Ось, ну, красиві, ліпка така гарна. Ось такі квадратні були по 85 гривень, з якимись там соловейками, он, з блакитними квіточками, з лавандою. Бачите, ціни по 110. Ну, в принципі, ціни прийнятні, так, більш-менш. Ну, є дорожчі. Я думаю, що це, мабуть, залежить від матеріалу і, можливо, в якій техніці виготовляли самі ось ці кашпо. Тому що різні ціни, нібито є схожий за формою, все, але, бачите, набагато дорожчий. Там були по 100 з лишнім, а тут уже по 400, 500, 300. Тобто, я думаю, що залежить, ну, можливо, від фірми, я думаю, яка виготовляє також ці горщики. Ну, ось такі, друзі, така невеличка, ось такий дуже цікавий, от з золотою кайомкою мені сподобався. Такий, ось я його, бачите, тримаю, і форма не круглий, а такий він цікавий, такий дуже горщик і дуже так виглядає по-сучасному. Така невеличка, друзі, прогулянка, тому що забігла ненадовго, так мені потрібно щось там було, я забігала. Ну і вирішила по ходу вже вам відзняти, думаю, трішки відео. Ось такий чорний красивий, мені подобаються чорні, білі. Так, ну ось такий сіренький, бачите, непоганий, ніби сніжком припорошений, 350. Тут, ну, це великі такі горщики керамічні, чималі. Ну, і з цієї сторони стоять пластикові. Ну, тут посуд різний поруч продається. Ну, ось такі, друзі, ось така невеличка вийшла прогуляночка. Так що, хочете, можете завітати в такий магазинчик, щось цікаве для себе.